Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик, він у нас заблокований. Зробити заводські налаштування через гучність вниз і включення ви не зробите, тому ми виключаємо і будемо телефончик прошивати. Переходимо до комп'ютера. На комп'ютері буде ось така папочка у вас, яку ви знайдете за посиланням в мене під відео. В ній є драйвера, обов'язково собі встановіть, є на Windows 7, 8, 10. Програмне забезпечення і програмка для прошивки телефона. Ой, перепрошую. Запускаємо програмку. Вибираємо коліщатко і вибираємо наше програмне забезпечення. Треба почекати, поки завантажиться все. Це можна закрити. В диспетчері пристроїв я зразу вам покажу, як определяється телефон наш. Поки йде завантаження, не забудьте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Є, як бачите, показало зразу, скільки займає наша прошивка. І тепер що робимо? Переходимо до телефону. На телефоні натискаємо одночасно гучність вверх і вниз, тримаємо і підключаємо наш телефон. Але перед тим на комп'ютері обов'язково треба натиснути Play. Натиснули ми Play і тепер натискаємо одночасно дві клавіші і підключаємо наш телефон. Відпускаємо і переходимо на комп'ютер. Почалося прошивання нашого телефону. Відео трошки прискорю, але ви бачите весь процес. Також не забудьте натиснути на вподобайку і підписатися на мій канал. Так, зайняло в нас 309 секунд вся процедура. Що ми тепер робимо? Просто відключаємо наш телефончик і будемо його включати. Перше включення може бути дуже довго, тому запасаємося терпінням, підписуємося на мій канал і ставимо вподобайку. Включився наш телефончик, вибираємо українську мову.
І як бачите, облікового запису Google немає, пароля немає, телефончик повністю все працює. Давайте зайдемо в налаштування, подивимося, яка в нас модель, і подивимося. Версія Android у нас 11. Модель телефону C21Y. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. До наступних зустрічей!